Всім привіт і вітаємо вас на каналі Асоціації футзалу України. Знову поговоримо про останні новини футзалу. Давайте відразу й розпочнемо. До перших матчів нового сезону залишилось дещо менше двох тижнів. Команди продовжують активно готуватися до своїх поєдинків на Кубку нескорених. Період набору фізичної форми вже триває достатньо, щоб деякі команди перейшли до спарингів. Так, наприклад, «Ураган» в суботу зіграв свій перший матч у цьому сезоні проти «Любарта», майбутнього суперника в екстралізі. Товариська гра вийшла результативною для обох команд і завершилася перемогою «Урагану» з рахунком три один. шістнадцятого серпня «Дракони» зіграють другий спаринг проти «Енергії». Загалом команди виходять на фінішну пряму в підготовці до нового сезону. Всі активно готуються до виступу в екстралізі і прагнуть підійти до неї в оптимальній формі. Сьогодні розпочався відбір дітей десятих-одинадцятих років в Академію футзалу. Ужгородська футзальна школа відкрила набір в другу команду Ю п'ятнадцять. ен те зе триватиме з дванадцятого по сімнадцяте серпня. Академія готує професіональних футзалістів з юних років, тому, якщо ви досі вагались, чи варто вам присвятити себе цьому спорту, запрошуємо протестувати свої навички серед справжніх професіоналів. Ми взяли чергові інтерв'ю у президентів. Цього тижня у Володимира Валявки з «Кардиналу Рівне», Олександра Куцика з «Атлетика», а також в Тараса Дудко з «Сухої Балки». Читайте про все цікаве із внутрішньої кухні клубів «Екстра-ліги» на нашому сайті за посиланням під відео. дев'ятого серпня в будинку футболу відбулось зібрання голів регіональних асоціацій. На нараді підбили підсумки минулого сезону, визначили попередні плани на наступний ігровий рік. Всі пропозиції і напрацювання регіональних асоціацій щодо майбутніх розіграшів Кубку України, першої ліги, всеукраїнського етапу другої ліги, кваліфікації регіональних чемпіонатів та АФЛУ були передані на затвердження виконкому АФУ. АФУ зі своєї сторони висловила подяку присутнім за допомогу та важливий внесок у розвиток футзалу в Україні та регіонах. Того ж дня в будинку футболу були продовжені контракти головних тренерів чоловічої та жіночої національних збірних України з футзалу Олександра Косенка та Олега Шайтанова. Спеціалісти будуть наставниками національних команд мінімум до завершення чемпіонату Європи двадцять шостого року для Олександра Косенка та до завершення чемпіонату світу двадцять п'ятого року для Олега Шайтанова. Тоді ж головний тренер національної чоловічої збірної України дав АФУ інтерв'ю, в якому розповів про плани на підготовку до чемпіонату світу. Можете переглянути його на цьому ютуб-каналі.
Також Олександр Косенко оголосив список із шістнадцяти футзалістів, які будуть представляти нашу команду на матчах Ен Те Зе збірної і, ймовірно, на чемпіонаті світу. Щоправда, на мундіаль путівку отримати зможуть лише чотирнадцять із них. Олександр Сіріцький, до слова, отримав свій дебютний виклик. Він став єдиним новачком команди в списку. Ми взяли у нього коментар щодо першого виклику.
Ви отримали дебютний виклик в збірну України. Як та від кого ви дізнались про це? Я дізнався вперше від нашого капітана Петра Шотурми. Він мені в один вечір написав, що таке може бути, і щоб я був готовий до цього, але я до кінця в це не вірив чомусь. І потім через деякий час вже офіційно прийшов лист на команду, і наше керівництво повідомило, то, що я викликаний в збірну України. Так, які були ваші перші емоції? Ну, я думаю, що для кожного футболіста, коли його викликають в збірну України, то для нього це, ну, для когось, можливо, і очікувано. Для мене це на сьогодні це була така неочікуваність, я не очікував цього. І досі, мабуть, не розумію, що сталося. Але треба, треба скоріше це усвідомлювати, бо часу не залишилось не так-то й багато, і треба приймати цю реальність і готуватися. Ось. Скоріш за все, під час Ен Те Зе відбуватиметься ротація всіх голкіперів, проти якої збірної хотіли б зіграти найбільше. Ну, якщо бути чесним, то я про це ще не думав. Я більше був зосереджений на командних зборах, і я про це не думав ще. Тому мені, в принципі, немає значення проти, проти кого виходити грати. Я, я готовий і психологічно, і морально, тому треба виходити, показувати свої найкращі якості, показувати гарну гру, допомагати команді своїми діями і здобувати результат. А з ким це не має значення. До конкуренції я готовий, тому що я рахую, що без конкуренції немає такого і зростання, тому мені буде дуже приємно і дуже цікаво проводити тренування і бути поряд з такими партнерами по команді, набиратись від них досвіду, брати від того для себе максимально, що можна брати. Тому я рахую, що це навпаки тільки в плюс, і Я готовий до цього.
Окрім збірної, новачками підсилилися й клуби. Андрій Пітуля, який виступав у попередньому сезоні за «Енергію», гратиме в ін ай ті. Разом із ним до айтішників повернувся Владислав Сизик, який під час зимової перерви минулого сезону приєднався до «Хіта», проте зараз продовжить кар'єру у Львові. На цьому у нас все. Якщо вам це відео сподобалось, не забудьте підтримати його лайком та підпискою на канал. Обов'язково продовжуйте допомагати Збройним силам України. Перед вами кю ар-код. Скануйте та донатьте. Ми ж прощаємося з вами лише на тиждень. Зустрінемося тут наступного понеділка.